Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. В цьому відеоролику ми з тобою поговоримо про монад, а саме, які дії можна починати виконувати та які дії виконувати не потрібно, щоб просто не втрачати свій час. Тому жирний лайк авансом, а ми поїхали. Учасники тестнету вже наклепали 121 мільйон транзакцій. Практично всі інфлюенсери з початку запуску тестнету кричали, що потрібно бігти та робити транзакції, адже тим самим ви будете раннім юзером. От таких юзерів вже набігло майже 5 мільйонів гаманців. Звісно, що це не 5 мільйонів користувачів, адже там, припустимо, на одного юзера є 5-10 мультиаккаунтів, тому живих юзерів тут не є 5 мільйонів, можливо, навіть немає мільйону. От, але факт залишається фактом, що в тестнеті вже є 5 мільйонів гаманців, які зробили хоча б одну транзакцію. Підходьте до кожного тестнету з холодною головою, не біжіть на фому і на хайпі виконувати той чи інший проект. Як показує практика, за ті дії, які ви виконуєте в цей час, ті дії, які є на хайпі, вони не насипають. Ідеальний приклад – це монад. Багато блогерів навішали лапшу на вуха, що біжимо воркати транзакції на різних дексах, ставити просто в ліквідність свої токени монад 0,00001 мон, і за це, можливо, ми отримуємо дроп. Це все лапша на вуха. За це так точно не буде дроп, тому що активних гаманців, які вже зробили цю дію, яку зробили ви, біля 4 мільйонів. Я вам зараз прямо говорю, якщо ви хочете винести дроп від монаду, тоді вам потрібно жити цим проектом. Якщо ви не будете жити цим проектом, звідси ви дроп не винесете, тому що зараз, на даний момент, вже є неймовірно велика конкуренція. Гаманців біля 4 мільйонів, 4-5 мільйонів. Тим самим вам потрібно бути кращим, ніж декілька мільйонів користувачів. Звісно, що багато людей просто зайдуть, зроблять декілька транзакцій, більше сюди не зайдуть. Але вони вже рахуються активними користувачами, тому вам потрібно буде відрізнятися від всіх цих користувачів. Плюс зараз є багато софтів, вже пишуться софти, а софти написати на Layer 1 це максимально легко, плюс до цього всього це тестнет, і він без вкладень. Тим самим кожним днем людей буде ставати все більше і більше. Тому якщо ти хочеш отримати дроп від монад, тобі потрібно бути кращим, ніж інші учасники, які його виконують. Якщо вам під час запуску тестнету монад не прилетіли тестові токени MON, це взагалі не проблема, адже Зараз я покажу, як ми їх можемо взяти. І багато людей говорили, що під час запуску тестнету вже більше ніхто не зможе взяти тестових токенів. Але, як я вже говорив, ще спочатку, коли всі говорили, що токенів більше ніхто не візьме, я говорив, що це все нагоя зроблено. Не переживайте, рано чи пізно ми всі купимо і візьмемо тестові токени. Крани зараз дійсно жорстко лагають і просто не потрібно нервуватися, краще завести 2-3 долара, відкупити 40-50 токенів MON і спокійно воркати цей тестнет. Всі потрібні посилання на testnet Bridge, на Orbiter і на NBN я залишаю під відео. Купляти токени MON я не буду, тому що я вже відкупив достатньо велику кількість, мені більше не потрібно. Але візуально я розкажу та покажу, як вам відкупити тестові токени. З самого початку ми підключаємо гаманець, далі у вас в мережі ефіра, або в нативній мережі, або в Optimism, або в Arbitrum повинні бути буквально 2-3 долара, більше вам не потрібно. Далі вводимо суму. Тут у вас виб'є кількість, скільки ви ефіра тестового отримаєте. Купляємо, далі ми переходимо на Orbiter. З мережі ефіру ми переводимо ефір в мережу Monad Sepolia. Вибираємо кількість, всі ефірки тестові я рекомендую не переводити. Декілька ефірок я рекомендую залишити, хоча б 0,5 ефіра я рекомендую залишити в Sepolia. Далі, після того, як ми перевели з Sepolia нативної мережі в Monad, переходимо на NBN, підключаємо гаманець. Далі тут є тестова мережа, ми також міняємо на Monad Testnet, тому що у вас буде, можливо, якась інша мережа. З самого верху ми залишаємо ефір, знизу ми вибираємо монету MON. Я постараюся це посилання залишити, щоб ви лише перейшли на NBN і зразу от ефір зверху і знизу MON підтягнулося. Далі ми вводимо суму, на яку ми хочемо купити тестових токенів. Бачимо, що зараз, я так розумію, немає ліквідності, купити зараз не зможете. Але зачекайте там буквально декілька днів, і я думаю, що зможете відкупити тестові токени MON. Бачимо зараз, що, припустимо, за 0,2 ефіра, а це 465 доларів, я отримую практично 0,37 монет MON. Але я зараз не зможу обміняти, тому що ліквідність є, але я обміняю дуже та дуже невигідно. Краще зачекати та обміняти вже вигідніше. От, припустимо, 74 монети MON, які я купив, це 39 ефірок. Можливо, це мало, можливо, це багато, але за 1 долар відкупити 74 монети MON, щоб вже пізніше не мордуватися з кранами, я думаю, що це прям кайф. На даний момент, що дійсно можна поворкати в тестнеті, це квести від Talentum. Посилання на цю площадку я також залишаю під відео.
Квести не є прості, і в людини, в якої є, припустимо, один токен Moon або два, вона з цими токенами далеко не заїде. Її однозначно потрібно буде відкупляти додаткові токени, тому що вона виконає декілька завдань, ну і пізніше в неї не буде більше токенів, щоб виконувати наступні завдання. На цій площадці конкуренція не є велика. Я сам же, як ми можемо замітити, виконав декілька квестів. Квести є як і легкі, так і важкі. Але за виконані квести ми отримуємо кристали. І скоріше всього, що ці кристали будуть конвертуватися в токен. Но навіть оці кристали, які ми зараз отримуємо за виконані квести, не будуть конвертуватися, а ми все рівно робимо активні дії в різних проектах, які, я впевнений, що 80% простих людей не виконують. Ви можете просто перейти на DEX, відповідно замінити NFT, зробити якусь транзакцію, чи навіть, припустимо, застейкати токен без цієї площадки Talentum. Але таких транзакцій вже дійсно є мільйони, тому я рекомендую фармити кристали та очікувати нові квести, або, можливо, навіть не квести, а анонс якихось програм з бейджиками чи навіть поінтами. Але, звісно, що люди, які воркають якісь квести і фармлять якісь, припустимо, поінти і так далі, вони вже на крок впереді тих людей, які просто зайшли на якусь DEX площадку, зробили один свап та надіються на дроп. Тим самим всі ці дії, припустимо, фарм додаткових поінтів, квести, різні бейджики, вони будуть лише ускладнювати життя простим людям, і вони будуть потихеньку вже відсіюватися. На рахунок квестів від Talentum. З самого початку нам потрібно буде нажати на себе, нажати на профіль та підв'язати свої соцмережі, що ми пізніше до цього вже не поверталися. Далі ми можемо кожного дня робити daily check-in. Тут є Mon Strike, нажимаємо сюди, бачимо, що один день ми получаємо один кристал, 2 дня 2 кристала, ну і так далі, 10-й день 10 кристалів, і можливо там буде вже 30-й день 30 кристалів, і тим самим ми фармимо більше та більше кристалів. Далі тут є Explore, ми нажимаємо, опускаємося трішки донизу, бачимо, що є 18 актуальних компаній. Зразу скажу, що не всі квести надзвичайно легкі. Припустимо, якщо в першій компанії вам потрібно всього лише там підписатися на їхній Twitter, на їхній Discord, то, припустимо, в третій або в четвертій компанії вам вже потрібно буде скачати додаток або написати про них якийсь твіт. Цих дій точно не буде робити більшість, бо це реально гемор. Заходити, скачувати додаток, писати різні пости, ну кому це потрібно? Але якщо посидіти та розібратися, то по суті всі компанії виконуються максимально легко.
Давайте я, припустимо, покажу, як виконується одна компанія, щоб ви просто мали розуміння. Нам потрібно слідкувати за цим твіттером. Ми нажимаємо з самого початку сюди, нам за це дають 5 кристалів. Бачимо, що ми вже підписалися, далі нажимаємо сюди. Нам потрібно підписатися на цю сторінку. Нажимаємо читати, повертаємося назад, нажимаємо підтвердити. Бачимо, що наша дія виконана і нажимаємо отримати винагороду. Все бачимо, що винагороду ми отримали. В цих квестах немає нічого важкого. Якщо дійсно посидіти і у вас є бажання, щоб ви розібралися, то ви обов'язково будете з кайфом виконувати всі ці дії та фармити кристали. От, припустимо, є наступне завдання. Нам потрібно поставити в стейкінг 0.1 мон протягом 30 днів. Нажимаємо також почати роботу. Нажимаємо сюди, зразу наша транзакція обробляється і ми поставимо, можливо, в якийсь DEX в стейкінг 0.1 мон. Відслідковувати свої кристали ми можемо на кожній компанії, ось тут вгорі. На кожній компанії видно індивідуально, скільки кристалів ви заробили. Дешборду, скільки кристалів у вас потенційно є, не знаю, поки в дешборді тут мене не відображало, інколи цей дешборд підлагує. Ну і звісно, якщо ви зібралися абузити монад, вам потрібні проксі. Проксі, які ми використовуємо на свою ферму з командою та рекомендуємо вам, це проксі від Proxy Seller. Зараз у них діють надзвичайно круті знижки на резидентські проксі в мінус приблизно в 50%. Плюс за нашим посиланням ви ще додатково отримаєте знижку на 15%. Одним словом, лютейший корм. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!